Михайло Добкін, також відомий як Михайло Кернес, був українським політиком, підприємцем і громадським діячем. Він був мером Харкова протягом тривалого періоду, але в дві тисячі чотирнадцятому році після подій Революції Гідності та змін у країні відбулося судове переслідування, і Кернес опинився під вартою під обвинуваченням у зловживанні владою.
Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сучий пес, если ты, внимательно слушай то, что я тебе говорю, еще раз так отнесешься к своим обязанностям, еще раз я узнаю о том, что ты лично, как директор, не проконтролировал те обещания, обязательства, которые ты взял на себя, я тебя умножу на ноль. Ты, тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет?
Став жертвою замаху на життя у дві тисячі чотирнадцятому році. двадцять восьмого квітня він був поранений невідомою особою поблизу свого будинку в Харкові. Стрілянина сталася вранці, коли Кернес виходив із свого автомобіля. У результаті отриманих поранень він був госпіталізований зі значними травмами. Цей інцидент спричинив значні наслідки як для самого Кернеса, так і для політичної ситуації в Харкові. Незабаром після цього він був арештований під обвинуваченням у злочинах, пов'язаних з його політичною діяльністю, обвинувачення у зловживанні владою, хабарництві та інших порушеннях.
Кто ты есть такой? Ты кнопка, блядь.
Прекратите. Будете что-то выковыривать из носа, все эти козявки полетят в вас.